Мої вітання! З вами знову Iryna з позитивним настроєм, з якісними знаннями на своєму каналі на черговому відеоуроці. Хочу подякувати тим, хто донатить мені на моїх котиків. Я вам дуже вдячна, і котики мої вам дуже вдячні. Докладаю про те, що купила, який товар купила для своїх котиків, я на своїй сторінці в Інстаграм. Тому підписуйтесь і обов'язково побачите свої донати і те, що на них придбано. Також дякую вам за перегляди, коментарі, за відгуки, за перегляди відео. Сподіваюся, від початку до кінця. Цим всім ви мені допомагаєте просувати свій канал. Сьогодні ми з вами пройдемо іще одну дуже цікаву тему Дейзі. Упс, все, побігла. Не захотіла показуватися. І ще одну цікаву тему ми сьогодні пройдемо під назвою I can make arrangements to meet. Я можу домовитися про зустріч. Починаємо. Unit sixty-one. I can make arrangements to meet. Я можу домовитися про зустріч. Починаємо з glossary. How about? Is something suitable? Synonym what about? Чи це зручно? How about – як щодо чогось. Синонім what about. Наприклад, how about meeting at nine? What about meeting at the cinema? Як щодо того, щоб зустрітися о дев'ятій? Як щодо того, щоб зустрітися біля кінотеатру? Як щодо? Instead або instead of something. In the place of something. For example, we could take the train or we could hire a car instead. Synonym as an alternative. Instead of something – замість чогось. Наприклад, ми могли б поїхати потягом, або ми могли б найняти машину замість, або натомість, мені більше подобається натомість. Або замість того, щоб їхати потягом. Синонім як альтернатива. Postpone something. Decide that something you had planned will happen at a later time. Synonym put something off. Вирішити, що щось, що ти запланував, відбудеться у час пізніше, у пізніший час. Postpone – відкласти щось на потім, перенести на потім. Синонім – put something off.
Якщо ми хочемо перенести щось на строк раніше, ми вживаємо bring forward. Postpone something. Перенести на пізніший строк, bring something forward, перенести щось на раніший строк. Spotlight. Be supposeed to, be meant to plus verb. If you are supposed to or are meant to do something, another person thinks you will do it because you have agreed to do it. Якщо ти хм, або хм, зробити щось, інша людина думає, що ти це зробиш, тому що ти домовився зробити це. Are supposeed to, are meant to означає, що ти мусиш це зробити саме через те, що про це домовились. I'm supposeed to meet David later, but I don't really want to go. Я мушу зустрітися з Девідом пізніше, але я не дуже хочу йти. Але я мушу, бо ми домовились. She's meant to finish that job today. Вона мусить закінчити ту роботу за... не завтра, а сьогодні. She's so slow. Вона така повільна. I don't think she will. Не думаю, що вона це зробить. Але вона мусить, від неї цього очікують, тому що про це було домовлено. Є, розглянули лексику, переходимо до аудіо, якого у мене немає. Ми просто разом прочитаємо та перекладемо цей діалог. І виділені слова нам надані у стовпчику праворуч з поя... не з поясненням, а з синонімами. Або з поясненням. Поїхали. A. Mike, we need to talk about the project. Can we get together next week? Майк, нам потрібно поговорити про проект. Ми можемо get together означає meet, зустрітися. Ми можемо зустрітися наступного тижня? Yes, sure. Так, звичайно. Які питання? Can you make it on Monday morning, say? Can you make it означає are you able to come? Ти можеш прийти. Say означає for instance, for example, наприклад. Ти можеш прийти у понеділок вранці, наприклад? No, I am not available then. Ні, я хм, тоді. Available, free. Free to see you. Вільний, щоб зустрітися із тобою. Я не вільний тоді, у понеділок вранці. How about Tuesday afternoon? Іншими словами, what about Tuesday afternoon? А як щодо вівторка вдень? I'd like to, but I'm afraid I'm tied up then.
Мені би хотілося. Або я би з задоволенням. Але I'm afraid. Ми це вже вчили. Це не я боюсь. Це означає I'm sorry, but. Вибач, але. Вибач, але я tied up, busy. Зайнятий. Але я зайнятий тоді. Дивіться, яка зайнята людина. Can we make it Friday morning instead? Instead as an alternative. Замість чогось. Чи можемо ми зробити це у п'ятницю вранці замість оцих двох варіантів? I'm supposed to see Joe then. But I think I can postpone that. I'm supposed to. Іншими словами, I'm meant to. Я мушу зустрітися з Джоу. Але я думаю, що я можу postpone, відкласти на пізніше. Put that off. Я можу то відкласти на пізніше. Put off – це фразове дієслово. Postpone – це офіційне дієслово. I'll confirm it with you tonight. Confirm означає tell you definitely, for sure. Точно тобі скажу. Confirm – це підтверджувати. Я точно тобі скажу сьогодні ввечері. Great. Well, I'll wait to hear from you. Чудово. Отже, я буду чекати на новини від тебе. Давайте знову повторимо. Get together, meet, зустрічатися. Can you make it? Are you able to come? Ти можеш прийти? See. For instance, for example, наприклад. Available, free, вільний. How about, what about, як щодо чогось. I'm afraid, I'm sorry, but. Вибачте. Tied up, busy, зайнятий. Instead, as an alternative, як альтернатива, замість чогось. Supposed to, meant to. Обов'язково з дієсловом to be. I am supposed to, I am meant to. Мусити щось зробити через те, що про це домовились. Postpone, put that off. Відкласти щось на строк пізніше. Confirm it with you. Tell you definitely, tell you for sure. Точно тобі повідомлю, точно тобі скажу. Є. Переходимо до виконання вправ. Їх у нас дві. Давайте піднімемо так, щоб не треба було гортати, але потрібно прочитати завдання, тому так не вийде. Exercise one. Replace the underlined word or phrase with a word or phrase with the same meaning. Замініть підкреслене слово або фразу словом або фразою з таким самим значенням. Замінюємо, тільки піднімаємо вже вище, завдання ми прочитали, щоб видно було, <laughs> ні, все одно ще не вийде.
Приклад. I'll confirm it later. Я пізніше це підтверджу. I'll tell you definitely. Я точно тобі скажу. Confirm, tell, definitely. I'm supposed to meet him at six. Я мушу зустрітися з ним о шостій. Supposed, іншими словами, I am meant to meet him at six. Отут я вже піднімаю. Ось так. І шість наступних речень нам видно. Чудово. He is tied up tomorrow. Він завтра зайнятий. Іншими словами, he is busy tomorrow. How about Friday? Як щодо п'ятниці? Іншими словами, what about Friday? He's not available now. Він зараз недоступний, він не вільний. Вільний – це free. He's not free now. I'll postpone it. Не зрозуміла, а чому немає S? Postpone. Має бути postpone. Фразове дієслово синонім – це put it off. I'll put it off. Can you come, say at five? Ти можеш прийти, скажімо, о п'ятій, скажімо, як до прикладу, о п'ятій. For example, for instance. Ти можеш прийти завтра? Are you able to come tomorrow? We must get together soon. Ми мусимо зібратися скоро. Іншими словами, зустрітися. Meet. We must meet soon. I'm sorry, but I'm busy. Вибачте, але я зайнятий. Вибачте, це іншими словами, я боюся. I'm afraid, I'm busy. І дивіться, після I'm afraid, but не потрібне. I'm afraid, I'm busy. Є. Exercise two. There's a mistake in each sentence. Write the correct sentence at the end. У кожному реченні є помилка. Напишіть правильне речення на кінці. Приклад. She's supposed to be here at three. Вона мусить бути тут о третій. She supposed. Те, на що я звертала вашу увагу. З supposed і meant обов'язково вживаємо дієслово to be. She is supposed. Shall we make together for a meeting? Давайте зберемося разом на зустріч. Не make together, а get together. Одним словом, це meet. Shall we meet? Іншими словами, shall we get together for a meeting? Я не буду писати повністю. Я закреслю і напишу правильно. Get. I'll tell you definite tomorrow. Я скажу тобі точний завтра. Не точний, а точно. Definitely. Не вистачає закінчення ly.
I could put the meeting out until Friday. Я міг би перенести зустріч до п'ятниці. Перенести, відкласти на пізніший строк, на час пізніше. Це put off, не put out. I could put the meeting off until Friday. Іншими словами, I could postpone the meeting until Friday. Четверте. I'm afraid, but I am tied up then. Вибачте, але я зайнятий тоді. Я також звертала вашу увагу на цей момент. Після I'm afraid у значенні I'm sorry ми but не вживаємо. Тут взагалі нічого не потрібно. Ми просто це викреслюємо. І у нас залишається I'm afraid I'm tied up then. Дослівно зав'язаний. Tied, tie – це зав'язувати, tied – зав'язаний. П'яте. Let's meet at a restaurant saying. Давайте зустрінемось у ресторані, до прикладу. Не saying, а say. Інгове закінчення зайве. Іншими словами, let's meet at a restaurant, for example, for instance. No, what about the station in place? Ні, а як щодо вокзалу? Замість цього, натомість. Не in place, а instead. For an alternative, we could meet on Tuesday. Як альтернатива, ми могли б зустрітися у вівторок. Як альтернатива не for, а as an alternative. Все, виконали. Ми з вами великі молодці. Я дуже задоволена. Впевнена, ви також. Тому що наші уроки завжди позитивні і результативні. На цьому наше чудове, позитивне, результативне, продуктивне заняття добігає свого кінця. Наступного разу ми будемо говорити про наші вподобання і про те, що нам не подобається. Наша тема буде називатися I can discuss my likes and dislikes. Не пропустіть цього не менш цікавого і корисного заняття. Ви пам'ятаєте, як допомогти мені просувати свій канал, тому не нагадую. Наразі я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.